Війна, що нас змінила. Так називається виставка картин 14-річної художниці Аліни Стебло. Дівчинка волонтерить з дитинства. Разом з мамою ще з 2014 року допомагає іншим українцям. 24 лютого створила першу картину про війну.
Вона не по роках стала дорослою, вона і загалом завжди така була, завжди стримана, завжди така зібрана. Але в 14-літньому віці, маючи вже величезний досвід і волонтерства, і починала вона разом зі мною ще, коли зовсім була маленькою, ми ходили разом на Майдан, вона бачила, як змінюється країна, які виклики стоять перед країною. І я думаю, що війна її змінила так само, як і нас усіх. Вона побачила трагедії дітей, трагедії сімей, трагедії цілих міст і сіл.
Тож усі свої враження та внутрішні переживання дівчинка відтворює на полотні. За час повномасштабної війни створила вже 20 картин. Усі вони просякнуті болем та водночас вірою у перемогу України.
Червоно-чорні кольори в цій серії робіт притаманні через те, що для мене особисто українці під час військового стану, під час боротьби, ну, це тільки червоно-чорний прапор. Він асоціюється з цією боротьбою.
Виставка благодійна у залі Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтв, де розміщені картини, також знаходиться скринька для благодійних внесків на допомогу нашим бійцям.
Я її ще пам'ятаю, Аліночку, зовсім малюсінькою. Вони всі манюські, але ми ніколи не знаємо, ким будуть наші діти. Це наші діти, тому що ми, як родини волонтерів, їх завжди з собою в кишенці носимо, коли робимо свої справи. От, і так само відбулося і з Аліною, коли вона в кишенці у мами завжди була з нею, коли мама творила добрі справи.
Перша персональна виставка картин Аліни Стебло не єдиний прояв її творчості. Ще понад 35 робіт волонтери захисту передали на аукціони в США, Францію, Австрію та Іспанію. Кошти за них теж спрямували на допомогу армії. Проте продавати свої роботи з цієї колекції мисткиня не планує.
Я не продаю свої картини для того, тому що вони для мене як діти. Мої роботи для мене дуже багато означають, і я на них трачу час, сили, якісь в себе. В кожній роботі є частина мене як людини, як особистості.
Побачити картини та зробити благодійний внесок можна до кінця тижня. Аліна Косарева, Юрій Старушкін. Новини міста.